З вісімнадцятого травня в Україні змінено правила мобілізації. Законодавство спростило Т Ц К умови виклику військовозобов'язаних, тому формальностей стане менше. Про особливості вручення повісток, оновлення військово-облікових даних та проходження В Л К докладніше далі. Повістки мають право вручати представники Т Ц К у межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження цього Т Ц К. Крім того, представники структурних підрозділів районних військових адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних та міських рад, а також роботодавці. Все це також у межах відповідної території. Вручення повісток здійснюється цілодобово. Поки що ні, але після завершення шістдесяти днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, так. Потім у вас залишається чотирнадцять днів на явку. Ні, підпис не вимагається. Якщо вас зняли з військового обліку з формулюванням «з виключенням», тоді не треба. В усіх інших випадках ви продовжуєте перебувати на військовому обліку, а тому мусите уточнити свої персональні дані. Загалом В Л К потрібно проходити задля того, щоб у базі даних була інформація про стан вашого здоров'я. Але якщо ми кажемо про виконання закону, то проходити В Л К не потрібно. Хоча у тому випадку, коли ви прийшли за повісткою до Т Ц К і вас направляють на В Л К, в цьому немає нічого протизаконного. З вісімнадцятого травня ви зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що посвідчує особу, і пред'являти його на вимогу уповноваженого представника Т Ц К або поліцейського, а інакше штраф від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.